Міська газета «Нововолинська. Наше місто» сьогодні відзначила ювілей. У світ вийшов тисячний номер часопису. У редакції відбувся круглий стіл із приводу роздержавлення комунальних засобів масової інформації. Участь у засіданні взяли міські обранці, голови депутатських комісій, представники освіти, медицини та редактори й журналісти волинських друкованих видань. Міський голова Віктор Сапожніков привітав колектив редакції із ювілейним номером та наголосив, попри роздержавлення, міська рада як співзасновник і багаторічний партнер видання продовжуватиме співпрацю із газетою.
Не звертаючи на те, що буде роздержавлення, ми все одно будемо співпрацювати. Тому що є відповідна прийнята депутатами міської ради програма, є закладене фінансування. Єдине, зараз під час роздержавлення треба подумати, як узаконити наші стосунки, бо це буде стосуватися навіть оренди приміщення, бо раз роздержавлена комерційна структура, ми вже якісь пільгових преференцій не зможемо надавати. Але я думаю, що було б бажання, а завжди можна знайти, значить, точки дотику і знайти співпрацю.
У журналістів є традиція очікувати друку ювілейних номерів 100-го, 500-го, 1000-го. Тому сьогоднішній випуск нашого міста є для місцевих журналістів подією, відзначив незмінний редактор видання Ігор Лісовий. Тому до розмови вирішили запросити багаторічних партнерів газети, аби порадитися, як навчитися жити, а не виживати, і спитати думки з приводу перспектив після роздержавлення.
Ну, такі виклики пішли зараз і перед владою, і перед депутатським корпусом, і перед суспільством, і, зокрема, перед журналістами. Вони, може, їх готували до цього, вони очікувані ці виклики, але як вже почали цими питаннями займатися, виявляється, що є багато виникає різного роду юридичних, всіляких таких заковик, якими треба знаходитись, консультуватися. Тому ми сьогодні попросили депутатів, голів депутатських комісій, наших активних передплатників прийти в редакцію газети «Наше місто», висловити свою думку, як газета не виживати має, а жити. Щоб ви нам підказали. Ми її завжди враховували, може, до цього часу не враховували, а тепер будемо дуже за цим слідкувати, що робити, як робити, щоб газета дійсно йшла до читача, більшого читача знаходила, розширяла свій спектр.
За 20 років існування газета «Наше місто» дала путівку в журналістське життя багатьом молодим людям. Серед них і теперішня керуюча справами міськвиконкому Вікторія Магдисюк, яка теж долучилася до привітань і поділилася своїми прогнозами щодо майбутнього газети.
Чи позитивний цей крок, чи негативний, мабуть, неважливо. Це все-таки крок. Крок в зовсім інше існування, і зовсім інше життя, і зовсім іншу журналістську діяльність. І Чи в 2019 році буде існувати газета «Наше місто», якщо у неї не буде такої підтримки з міського бюджету? Я впевнена, що буде. Бо, спостерігаючи за вашою роботою, давно відмітила для себе, що в Ігоря Сергійовича як редактора комерційна жилка є. То, я думаю, вижити на ринку він зможе. Тому, безперечно, але хотілося б і побажати, я знаю, у вас є вже свій сайт. Тобто ви ж не стоїте на місці, правда? І навіть в цю епоху інформаційних технологій ви також йдете їм назустріч, тому, мабуть, і цю частину треба розвивати.
Найбільш практичні поради щодо організації роботи на майбутнє колективу газети дав депутат міської ради, керівник підприємства БРВ «Україна» Олександр Гоцка. Головним завданням редактора видання вважає втриматися на плаву без бюджетної підтримки, а це означає повне переформатування.
Хочу сказати, що я на сьогоднішній день є читачем цієї газети, і мене цікавить та інформація, яка кожен раз в ній є. Єдине, було абсолютно правильно сказано, вона виходить з запізненням. Над цим треба працювати. Тут треба зважати на те, що все ж таки це видання щотижневе, а не щоденне, яке там в 7 ранку, як газету «Таймс» читають з кавою. Тому, відповідно, ну, це вже накладає свій відбиток. Можливо, скажімо так, ну, якщо там мою думку хочете знати, можливо, більше треба давати не так інформації, скажімо так, новосної такої, які новини відбулись, вони без сумніву повинні бути, але більше робити акцент на якусь аналітику, від економічної, закінчуючи політичною аналітикою. Я хочу, щоб наша газета стала рентабельною в подальшому без всякої підтримки держави і бюджету, тільки завдяки тому, що вона буде давати зважену аналітику нашого міста. Ще хочу сказати так, що газета буде цікавіша в тому випадку, коли вона буде більш критичною, в тому числі і до влади, в тому числі і до депутатського корпусу, і до тих рішень, які ми приймаємо, і до того, як ми себе поводимо на цих засіданнях депутатських.
На зміну форму власності друкованим ЗМІ законодавство встановило термін до 2019 року. Доти «Наше місто» вивчатиме юридичні моменти і працюватиме над стратегією розвитку. А сьогодні газета святкує вихід ювілейного номера. Обмінятися вітаннями і поділитися спогадами до редакції зійшовся також увесь колектив творчих та технічних працівників.